Микола Вересень, Віталій Портников в студії телеканалу «Еспресо ТВ»
Так. Триває вибори 2014, це вибори до Верховної Ради, і ми ведемо тут програму вдвох.
Разом з нашими колегами з Радіо Свобода.
545 раз в нашому житті ми ведемо цю програму. У нас нові гості, і серед них нема політиків. Минула сесія були два політика. Політолог Юлія Тищенко і Сергій Гайдай, політтехнолог. Доброго здоров'я, дякую, що ви прийшли. А, пане Сергію, якось ви виглядаєте так якось підозріло втомленим. Ви займалися політтехнологіями на цих виборах?
Ну, я завжди займаюся на виборах тільки політтехнологіями, нічим іншим.
А щоб допитати вас прямо, то чиї політтехнології були вдалими, на вашу думку? Хто експертна така оцінка, хто вдало працював? З тих, хто пройшли, я маю на увазі, ті, хто не пройшли, мабуть, були невдалі.
Погана кампанія була у Петра Порошенка.
Так.
Можна було б значно краще. Не можу себе, <clears throat> скажімо так, я працював на Народний фронт, був в штабі, не приховував цього. Кампанія вийшла навіть більш вдала, чим очікувалося. Ну, якось все спрацювало, і, якщо чесно, в цій кампанії більше було... Я слідкував більше, щоб не зробити
Угу.
зайвого креатива. Да? Дуже були влучні меседжі і виявилися значно влучними навіть штаб на ті, що результат був більший, ніж на той, що ми, да, сподівалися.
Ви сподівалися.
Мені здається, дуже вдалою кампанією була особисто мій рейтинг номер один – це у «Свободи».
Отак.
Я, да, навіть багато хто мене телефонував з політиків і казав: Гайдай, ти там не консультуєш? Ні, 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 взагалі до «Свободи» я не маю.
Та що, якщо якісна компанія, то це Гайдай, все.
Ні, ні, я скажу, є багато компаній, є багато політиків, які знають, що я стверджую, що повинно бути на кампанії.
Без сумніву?
Я не дуже люблю емоції на кампанії, хоча вони спрацьовують. Я люблю раціональні кампанії, змістовні кампанії. У «Свободи» була дуже змістовна кампанія.
Угу. Саме...
І соціологи їм не давали проходу, і я особисто зрадів як технолог, що така компанія працює.
Так, це правда.
В мене є пост на ФБ, де я побачив перший рекламний посил «Свободи», хто як голосував за люстрацію. І написав, що з точки зору класичної реклами це порушення всіх правил, тому що таку рекламу на вулиці не бачать, там дуже багато всього. Але я зупинився, я подивився, і це працює, я написав, подивіться.
У мене в ліфті, і я маленький такий аркушик, і я прочитав: «Свобода на першому, комуністи на останньому».
Да.
У мене є питання до пані Юлії.
Да.
Я хотів тобі розповісти цю історію про Латвію. Я зараз розповім пані Юлії, тому що це важлива тема для майбутнього українського парламенту.
Да.
От як працює латвійський парламент? Там є проросійська партія, вона взагалі перемагає на виборі, величезна кількість голосів. І всі інші партії, умовно кажучи, латиські, об'єднуються в коаліцію, щоб не дати можливість цій партії проводити ту політику, яку вони вважають просто антидержавною. І так відбувається 23 роки поспіль.
Ось у нас так може бути у зв'язку з появою опозиційного блоку. Може, всім проукраїнським партіям дійсно потрібно об'єднуватися і керувати країною, просто щоб не дати можливість людям, які є, ну, представниками інтересів іншої держави, ще й ворожої, проводити свою політику. Не домовлятися з ними, а домовлятися між собою.
Ні, ну це золоті слова. Звичайно, потрібно буде домовлятись між собою. Я не впевнена, що в даному випадку, ну, не знаю, це моя думка, слід домовлятись там до варіації конституційної більшості, насправді, да, тобто, ну, на яких умовах. Але стосовно опозиційного блоку, їх відсотки, ну, принаймні ті, які дає екзитпол, тобто подивимось, як на ті реалії, які будуть там після офіційного оголошення, я б не перебільшувала сьогодні, не применшувала, але б не перебільшувала тої золотої акції, яка, значить, там, чи того кредиту довіри, який було дано цій політичній силі, не демонізувала насправді її там в якийсь додатковий спосіб. Але тим не менше, звичайно, ця більшість має бути проєвропейською, ця більшість має, ну, принаймні, намагатись проводити реформи або їх проводити, а не тільки про них говорити, або там їх імітувати. І, ну, звичайно, нам ще потрібно вирішувати дуже багато проблем, зокрема і проблеми миру. Феномен опозиційної партії, звичайно, вона змогла мобілізувати той електорат, який, скажімо, був там втрачений регіонами, чи значною мірою явка була не така вже велика в традиційних.
І Тигіпко втратив цей електорат.
Да. Ну, Тигіпко його втратив, хтось його не був, але електорат Тигіпко – це не тільки електорат опозиційного блоку, от як це не парадоксально, там плюс-мінус. Ось, але тим не менше, це, ну, принаймні, ще ми не знаємо, що там з мажоритаркою, до речі, да? Тобто тут можуть бути певні несподіванки стосовно опозиційного блоку, стосовно різних всяких цікавих, значить, і дуже, і не дуже речей, але тим не менше, це, ну, я от не пам'ятаю таких випадків, як в результаті цих виборів, коли дійсно партії, які там займають, ну, чи декларують, що вони займають проєвропейську позицію, там говорять про реформи, про різні версії миру, боротьби з корупцією, щоб так консолідовано, ну, був такий шанс.
Перемагали. Я хочу сказати, що...
Ось коаліція, да, пане Сергію, вона фактично намічена в виступі пана Авакова як одного з чільних представників Народного фронту.
Да, бо зараз щойно було сказано, три партії, три сили.
Да, як мінімум три сили, але ще до цього був брифінг Юлії Тимошенко, і вона чітко визначилася, да, що я теж готова до співпраці. Вона проситься, я думаю, що да, і дуже влучно сказано, що свободу не можна не взяти.
Візьмуть її. І свободу... Ну да, стояла на Майдані. Але я продовжую, одна, но пламенная страсть, як кажуть.
Да.
Вона не стояла на Майдані, вона була у в'язниці, і люди виходили на Майдан, щоб поставити крапку на вибірковому правосудді.
Да, вона була на нарах.
<clears throat>
<clears throat> І ізолювати людей в цій ситуації, які були фактично аморально, да, хочу сказати, має стати.
А морально, хочеш ти сказати? Тобто у нас стає моральна влада нарешті? Ай-яй-яй, оце б я би не повірив.
Ні, ми з тобою можемо абсолютно спокійно в цій студії сказати, що ми бачили, я бачив цю коаліцію як союз блоку Порошенка, Народного фронту, Самопомічі, Батьківщини і Свободи.
Не свободи.
Да?
Да?
І всі кажуть, а як це ти, як же це ти, Віталій, хочеш, щоб Свобода, ці націоналісти, а тому що це партія Майдану. І я вважаю, що вона має посісти своє місце у структурі влади, якщо не в уряді, так принаймні в керівництві парламенту.
А я б додав, це, мабуть, єдина партія, яка є ідеологічною все ж таки.
Так? І ми бачимо, що у цієї ідеології, ідеології етнічного українського проєкту є свої прихильники, які теж не можна ізолювати. Бо вони не вороги, вони
Антисемітів, ти хочеш сказати, 6% приблизно в Україні.
І найцікавіше, що
Ну,
ці
вони живуть
там не всі
люди,
Антисемітів
антисеміти.
ну, партія «Свобода» сказала, що вона не
6%.
не десь в Галичині, а їх багато в мегаполісах.
антисемітська, да? Так. Ці люди не вороги Україні. Це важлива річ.
Так, це правда, це правда. І все ж таки у мене до пана Сергія питання. Чи можна пояснити успіх Самопомічі і неуспіх Радикальної партії пана Олега Ляшка?
Ну, Самопоміч мені просто подобається як сила, там багато моїх друзів. Скажу так, стосовно їх кампанії технологічної, вона, скажімо так, вона не була поганою, але там я б не бачив такої вже кампанії стратегічної.
Так, за 2 місяці.
Але в Самопомічі було дуже важливо, от взагалі, коли політична сила йде на вибори, особисто я так формулюю, є ситуація і багато чинників цієї ситуації, хто там, яка була історія, який соціальний запит.
Так.
А є компанія, її роблять політтехнологи, самі політики її роблять.
Угу.
Інколи буває, що дуже вдала кампанія, а ситуація не дуже вдала, і це витягує. Інколи буває, ситуація така вдала, що погана кампанія не має значення.
Навпаки. Да, не.
У Порошенка президентська кампанія була невдала, але ситуація була за нього 100%. Так от у Самопомічі, я б не сказав, що невдала кампанія, але дуже точне влучання в соціальний запит.
Ага.
Подивіться, навіть лідер Самопомічі, Садовий, стає на 50-му місці. Тобто там йдуть всі, хто не був, всі нові, а запит такий є. І саме оце влучило більш всього, а не ролики, не якісь меседжі, вони не вдалі.
Це пошук третьої сили, можна сказати.
Якщо б я робив кампанію, можна би було ще посилити їх кампанію, і щоб вона була більш влучна.
Так, це пошук третьої сили.
Але і цього було достатньо, щоб за них проголосувало дуже багато людей.
А невдача пана Ляшка?
Невдача пана Ляшка багато.
Місяць тому він мав 13%, 14.
Да, дійсно, багато хто каже, що його атакував великий, могутній Коломойський.
Угу.
І це правда. Він дійсно атакував, і маючи канал 1+1, це багато вплинуло. Але все ж таки, дивіться, влітку в нього було 20%. Він влучав соціальний запит. Про Ляшка, чесно кажу,
Долар.
Да.
і був, от в нього для мене особисто було три етапи. Перший етап зовсім незрозумілий. Він робив якісь, ну, неполітичні речі, катав бабусь на лісапеті, багато всього. І особисто, коли мені питали, хто такий Ляшко, я казав, недорозуміння.
Так.
Другий етап був дуже влучний. Він в якийсь момент став казати дуже влучні меседжі.
Так. Угу.
І
Антиолігархічні, мілітаристські.
Угу. Він трибун фантастичний, він
Да.
саме влітку, да, він дуже підріс.
кращий трибун.
І він був найкращим політтехнологом країни, особисто для себе, тому що він поєднав меседжі і він поєднав вчинки, що дуже рідко буває в українських політиків. А потім, знаєте, як у акторів, останній, він переграв собі. Тобто, коли він почав це робити, коли Станіславський сказав «не вірю», не вірю.
Угу. Ага, вже тоді.
Тобто є межа завжди, є, от, знаєте, коли людина відчуває.
Тобто, якби він зупинився в вересні, перепрошую за такому слові, і так тихенько би продовжував, може, він більше б набрав.
І трошки менше популізму, да? І третій чинник, це от дві. Він себе переграв, тобто не дуже вдала кампанія, треба було, ну, відчувати її. І третій, з'явилося багато інших на ринку політичному, да, куди відійшли.
А, чуєте, прекрасно.
На жаль, я вас не бачу.
Ви знаєте, ну не бачите і чути — це різні речі. От є одне питання, яке ми хотіли задати за підсумками вашого брифінгу відразу. От ви назвали три політичні сили. Так, Блок Порошенка, Народний фронт і Самопоміч, які, на вашу думку, мають стати ядром нової коаліції. А от щодо Батьківщини і Свободи. Адже і Батьківщина, і Свобода – це очевидні партії Майдану. І якщо вже робити реальну коаліцію партії Майдану, чи можна залишати за її межами партії, які і були на Майдані, і мають довіру виборців?
Звичайно, вы правы. Я мав на увазі, что це три самые большие партии, которые взяли наибольший процент. А партии Майдана – это и «Свобода», и «Батькивщина», и, безусловно, я думаю, что это был бы хороший, сильный конгломерат.
А от є ще такий важливий момент. От щодо от лишь бы политики сумели договориться.
Лишь бы политики сумели договориться.
Переміг на цих виборах Блок Порошенка. Ми вже це обговорювали в нашій студії. Все ж таки, з точки зору парламентської демократії, він зараз має почати формувати уряд, запросити інші партії до формування уряду. І як в такому уряді буде прем'єр-міністром Арсеній Яценюк? Хоча кампанія Народного фронту – це обрання Яценюка прем'єром, правда? Це такі важливі моменти, які досить важко між собою узгодити.
Это честная кампания была. Мы всему народу сразу сказали, что мы хотим.
Ну, а тепер як виходити з цієї ситуації?
Я думаю, что Народный фронт очень честно поступил. Мы сразу предложили ключевой вопрос этих выборов. Кто будет премьер-министром? Арсений Яценюк. Я думаю, что честно будет с нашими партнерами по коалиции на основе этого строить компетентное правительство.
А как вы считаете,
Я, пожалуй, думаю, что здесь будет речь идти и о коалиционной принадлежности всех тех сил, которые поддержал народ, но, и очень важно, это должно быть компетентное правительство.
А как вы считаете, ваши партнеры по коалиции готовы к такого рода соглашениям с Яценюком премьером? Или они, может быть, хотели бы вам предоставить там какие-то ключевые должности, но не премьерскую?
На то На то мировая цивилизация придумала парламентаризм. Для этого будем собираться, садиться и искать баланс. Я думаю, что этим мы будем заниматься уже и сегодня, и завтра. И потому что время такое, что мы не можем себе позволить длинную коалициаду. Мы должны ясно ответить в соответствии с выбором украинского народа, что, как и мы будем делать. Это очевидно. И еще есть один большой плюс этих выборов. Мы можем сформировать проукраинскую коалицию без пережитков прошлого, без коммунистов и прочей шушвали из прошлого. И еще очень важно, что боюсь, что у политиков не так много выбора. Потому что украинский народ будет внимательно смотреть и следить, как и с кого будет составить коалиция. И здесь не может быть чудес. Кто получил больше всех поддержки, должен отвечать этому выбору украинского народа. Потому что выборы – это соревнование за право служить. Народ выбрал, кого он хочет, чтобы им служили. Вот таким образом, я думаю, будет идти эта коалициада. Коротко и очень эффективно.
Арсен Борисович, Микола Вересень вам хоче поставити запитання. Скажіть, будь ласка, а ви особисто хочете продовжувати обіймати крісло міністра, чи у вас якісь інші плани згідно з тими виборами, які сьогодні відбулися?
Я ничего не слышу.
А це було головне питання. Це було питання, чи хочете ви залишитись міністром внутрішніх справ в новому уряді.
Ничего не слышу.
Ну, тоді змушені.
Виталий, я хочу поздравить вас с такими выборами, хочу поздравить вас с результатом. И скажу вам, что не подведу. И вас лично, который тоже был на Майдане и приложил к победе Майдана немалую толику. Слава Украине!
Отже, на жаль, не чутно, тому ми переводимо
Подякую міністру внутрішніх справ.
Та все,
наступне.
Да.
вже не подякуємо міністру.
Ну, врешті-решт, він все тобі сказав. Он сказав, що он тебя не подведет.
Я не переконаний.
Ну,
Куди б мене не послала партія, я всюди буду чудовим.
що ти хотів ще почути? Да.
Окей, я хотів би ще пару питань поставити.
Да, ви хочете ще сказати?
Да.
Я просто б додала, да, стосовно Ляшка. Звичайно, я можу помилятися, але все ж таки логіка президентських виборів дещо відрізняється від того, що ми бачили в парламентських, м'яко кажучи. У Ляшка не було, ну, він був, скажімо, одним героєм, да, цієї драми, цієї п'єси, і за ним, м'яко кажучи, дуже складно було взагалі прогледити якусь команду. Да? В Самопомочі там щось прорисовувалось, промальовувалось. У інших кандидатів у Ляшка це був театр одного актора. І тут логіка вибору, власне, вона відрізняється.
Тобто, незважаючи, що він хороший актор,
Його було забагато тут.
І я підтримую.
без команди не працює.
Його було забагато.
Технологічно він продовжив президентську кампанію, сам робив вчинки, сам хизувався на білбордах.
Так. Так.
А в інших дійсно, от особисто в мене була проблема. У нас перша частина кампанії так і називалася «Сильна команда для складних часів». І всі білборди були заповнені саме командою.
Це зробили і інші партії. Було видно команду і у Юлі,
Ну і в цьому плюс, до речі, тому що видно, хто це.
було видно команду і у Самопомічі, і у Блоку Порошенка була, да, не дуже вдало
І у блока Порошенка. Це важливо, що навіть в іменних проєктах все ж таки представляли людей.
Чим більше
Можна
зробив
іменний, тим
ще одне питання?
Гриценко.
менше шансів.
А Тигіпко, феномен
Команду.
Гриценко замовив.
поразки Тигіпко?
Ви знаєте, феномен поразки Тигіпко простий. Дуже рідко виборці наступають на одні граблі двічі.
Двічі, да? <laughs> Така проста відповідь.
Саме тут так і вийшло. І якщо чесно, то компанія опозиційного блоку була більш агресивна, більш яскрава, більш цинічна. І це спрацювало.
Я можна я побуду циніком? Я от зараз, я написав от зараз якраз я моральний, ні, я якраз я моральний.
Да, будь ласка, я моральний, ти аморальний. <laughs> Ти цинік, ти сам сказав.
Я побуду циніком 3 хвилини.
Окей.
Я сьогодні от розмовляв зараз якраз з читачкою зі Львова в Facebook, і от ми з нею обговорювали перемогу на парламентських виборах опозиційного блоку, те, що вони будуть в парламенті. Я кажу, що вам би варто було б радіти з цього приводу. Якщо перемогла б сильна Україна, спокуса домовитися з Тигіпком і
Абсолютно.
Була б більшою.
компанією була б величезною.
Да.
Да.
А Тигіпко не сильно відрізняється від
Да.
Не сильно.
Бойка.
Да, це правда.
А от з цими людьми,
Домовлятися не зможуть, да.
з Тигіпко і Хорошковським може домовитися будь-хто. Спробуйте домовитися з опозиційним блоком і залишитися на українській політичній сцені. Так що якраз добре так, що вийшло.
Більше того, опозиційний блок, як на мене, він і не так, щоб хоче домовлятись, власне, да?
Звичайно, в нього інше замовлення.
Тобто абсолютно в нього інше і завдання, і взагалі він опозиційний блок, а не Україна, яка є, так би мовити, сильною.
Да, вони хочуть їздити в Москву, вони хочуть, щоб їм віддали ДНР, а краще ДНР, ЛНР, і там пахать на кріпосних, як вони вміють.
Мені сьогодні сподобалося більше все. Я останнє, що скажу, тому що мені вже тут ухо порвалося, що кажуть, що новини треба. Що ЛНР і ДНР не могли домовитися цієї ночі, який час у них.
Ну да.
Переведення часу, і це головне питання. Хтось з них перевів, а хтось не перевів.
ЛНР раніше почав.
А це і є окуповані Росією території, тому що в Росії це головне політичне питання.
І це мені, <laughs> да, це фантастика. Да, головне політичне. І вони доєдналися.
Літній час або зимовий час, да.